Багато пророщених, а тут проросло тільки 3 штучки. Так. І тепер поливаємо. Поливаємо на долоньку або на ложку. Для чого? Щоб воно не лилося, як вам сказати, не змивало все. Поливаємо щедро, бо земелька за зиму в пакеті висохла. От. І те, що там трошечки буде перебавлено водички, нічого страшного. Земелька забере і віддасть корисні речовини. Так, є. Ось так щедро-щедро полили, прикрили. Не буду я тут, я хотіла парничок зробити, але не буду зараз, забагато там води. Не будемо робити парничок, нехай виходить зайва вода. Вага. <laughs> Вже стільки відео про зайву вагу, знаєте, до літа, що скрізь уже помилятися стало так. Дивилися ці жахи-страхи про Оземпік? Матінко, що люди з собою тільки не роблять. Ось так виглядає, як новонароджені наші ці <laughs> грядочка наша. Друга грядочка так само поливаємо. Зараз трошки вивільню, щоб якщо водичка зайва піде. Так. Так само на долоньку і розподіляємо ось таку. Бачимо, що земелька зовсім суха. Тут треба дуже багато, щоб спочатку землю промочити гарненько, а вже потім буде пити. <laughs> Цибулька буде потім пити, коли земелька буде промочена, просочена водичкою. Відстояна водичка, все як слід, кімнатної температури.
Ніяких добавок, ніякого нічого. Але якщо у вас уже достатньо тепло і ви можете засадовити це в парнику або на городі, то можете додавати бананову кожуру у воду. Нехай вона там відстоюється, настоюється, робить, що хоче. І потім такою прикормкою поливати. Дуже файно. Так, ото є файно. Тут, мабуть, треба трошечки присипати, бо мені здається, що воно все зверху. Чи нормально все буде? Побачимо. Отже, друзі, ось такі дві грядочки в нас маємо. Це були коробки з-під печива, високі я обираю, високі. І ось таку ми з вами посадили сьогодні цибульку. Чекаємо, як виросте. І якщо ви бачили, я вже посадила картопельку. <laughs> На цьому місці мені всі кажуть, йой, зарано картопельку. Нічого не зарано, все файно. Одненьку штучку можна. Можете побачити минулу трансляцію, вона ще в шорцах також є. Картопелька. Буду вас тримати в курсі, як вона росте <laughs> у вазончику, як будемо збирати врожай. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Всім гарного дня, спокійного, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!